Усім привіт! В продажі Hyundai SantaFe, це у нас два і два дизель, автомат, повний привід, максимальна комплектація. Все є, окрім люку, в класному чорному кольорі, на вісімнадцяти легкосплавних колесах на зимовій резині, має повний привід, хороший протектор резини, також він у нас шипований, дисочки без бордюрок, без потертостей, так само кузов весь в рідній фарбі, ніяких царапин, м'ятин, абсолютно нічого немає. Дуже хороший стан автомобіля на свій рік і пробіг. дві тисячі десятий рік випуску, двісті шістдесят сім тисяч оригінально перевірено пробігу. Дублюючі поворотники, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, датчик дощу, безключовий доступ. В такому стані у нас кузов по цій стороні. Ніяких зауважень абсолютно нічого немає. Також позаду є подвійна вихлопна труба, парктроніки, камера, буде комфортно паркуватися, високий кліренс в цих автомобілях. Ідеально підходить для міста, десь запаркуватися без проблем, для сільської місцевості, для будь-яких доріг, які тут є у нас в Україні. Така гарна універсальна машинка буде для кожного дня. Дуже буде зручно нею їздити по будь-яким дорогах, можна так сказати. Всі шильдики на місці, тут у нас камера присутня, фаркоп, розетка собі підцепити причепчик. Без проблем можна. Тут у нас автомат, гідротрансформатор, тому він нагрузок не боїться порівняно з роботом чи варіатором. По цій стороні так само все у нас добре, все в порядку. Таке у нас віддзеркалення просто. Безключовий доступ пасажира так само присутній, релінги. Зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз почнемо перевірку. Автомобіль весь в рідній фарбі. Зараз це все вам продемонструю. Кожний автомобіль можемо доставити до вас під дім. Також така функція доступна. З машиною надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Всю більш детальнішу інформацію, будь-які відповіді на ваші запитання можу відповісти по телефону або пишіть на Viber, Telegram чи WhatsApp, куди вам зручніше, все вам розповім і так далі. Дуже хороший стан кузова, як на свій рік і пробіг. Автомобіль був в гарних дбайливих руках. Бачите, таке віддзеркалення. Будь-яка поліровка не спасе автомобіль, якщо він буде знищений, зацарапаний, там, їздив по кущах і так далі. Тут, бачите, автомобіль гарно експлуатувався, тобто через те він в такому доброму, гарному візуальному і саме головне технічному стані. Оцінку для перевірки надаю, фіксуйте собі. Також сервісна історія присутня, дивіться відео до кінця. Все буду поступово показувати, а зараз перейдемо до салону. Він у нас на шкірі.
Потолочок не прокурений, не протертий, люка немає. Також у нас виводиться екранчик тут встроєний в дзеркалі на камеру заднього вигляду. Також пізніше покажу. Шкіряне мультифункціональне кермо, сидіння з електрорегулюванням, з підігрівом, управління підсвіткою, також повний привід, повний електропакет по вікнах, дзеркалах, дзеркала гріються, складаються, шкіряні вставочки, рояльний лак, нічого не затерто. Як бачите, також корозії по пройомах, по днищу абсолютно, абсолютно нічого немає. Так само пластик в доброму стані, не зацарапаний. Тут так само під ногами водія. Сидіння не перешивалось, не красилось, не витерте, таке в гарному стані. Автозатемнення дзеркала, також двозонний клімат-контроль, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, підігрів сидінь, такий екранчик невеличкий, тут такий органайзер, підстаканнички, великий, широкий, такий підлокітник, на два відділа він. Також тут у нас дує холодним повітрям від кондиціонера. Можете зберігати ще щось, щоб влітку вам охолоджувалось. Такий на стан пасажирського, пасажирського сидіння, дверної карти, торпеди. Вечором гарно все підсвічується, нічого не затерто, також присутній круїз-контроль. Зараз заведемо двигун, також система запуску двигуна без ключа. Ключ у нас в кармані, і автомобіль заводиться. Все гарно, чітко працює. двісті шістдесят сім тисяч оригінально перевірено пробігу. Також сервіска присутня, вам все покажу. Коли вмикаємо задню передачу, я вам говорив, сюди у нас виводиться задня камера, буде комфортно паркуватися. Якщо десь е, будь-який невидимий об'єкт, який бачите, не бачите в дзеркалах, тут ви його обов'язково побачите. Дуже корисна функція для паркування в місті. Хороша музика скрізь і динамічки, класно все звучить. Ось така у нас машинка. Мотор працює чітко, рівненько, кондиціонер заправлений, класно холодить. Вже автомобіль готовий до теплої пори року. Великі дзеркала. Зараз провіримо, складаються. Також вони у нас гріються і регулюються. А зараз перейдемо до заднього ряду. Так, зараз поки заглушимо. Задній ряд так само у нас великий, просторний, не знищений. Також сидіння складається в рівну підлогу. Зверніть увагу, скільки місця позаду. Також є сіточки для речей, дефлектори дує холодним або теплим повітрям, розеточка, потолок з цього ракурсу показую. Саме все у нас добре.
Так, ось так у нас сидіння складається в рівну підлогу, собі так само та спинка. І можна спокійно переночувати або щось велике габаритне перевезти. Така універсальна машинка для кожного дня. Також ось так максимально назад можна відкинути сидіння і буде дуже комфортно для пасажирів в дальню поїздку. Зараз вирівнюємо назад. Зараз присядемо. Місця ззаді достатньо. Стільки ще залишається місця, це я сам за собою сів. У мене зріст сто вісімдесят шість. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором гарно все підсвічується, кожна кнопочка функціонує. Підсвіточка, все тут у нас є. Зараз покажу вам багажне відділення цього красення. Також стоп-фонарі, все ціленько, без тріщин. Всі шильдики на місці. Також безключовий доступ присутній в багажному відділенні. Великий просторний багажник, не зацарапаний, так само не знищений. Також є розеточка. Тут такий у нас органайзер великий. Великий плюс, що автомобіль не семимісний. По, е, третій ряд сидінь дуже рідко використовується. Краще мати, я рахую, більше, більше місця в багажному відсіку для різних речей. Також є повний комплект домкрат, ключі, крюк. Знизу у нас кріпиться тут повноцінне запасне колесо. Все повністю на місці. Зараз покажу все з цього ракурсу. Так само вікна всі оригінальні, притоновані задні заводським напилом. Також додатково собі можете тонувати. Також по корозії нічого абсолютно немає. Прийоми ціленькі, також пороги захищені пластиком. Буде довго автомобіль вам служити. Такий гарний, приємний запах, в машині не курили, тварин не возили. Так що за це можете не перейматись. Така гарна свіженька машинка. Пороги, зверніть увагу, все вам показую. Накладочки, нічого не знищено, не затерто. Така капсула часу, можна сказати. дві тисячі десятий рік, але виглядає зовсім так достойно. Ось так виглядає. Зараз покажу вам документацію по машині. Така у нас папочка, сервісна книжка, різні інструкції, все тут є. Свін-код, всі відмітки про обслуговування. Собі ставте на паузу, переглядайте. Також додатково можу вислати фотографії, якщо потрібно. Так, далі вже відміточок у нас немає. Зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір.
Ось так у нас виглядає підкапотний простір, сама кришка капота, шумоізоляція, все ціленьке, болти не кручені, на капоті, на крилах. Саме тут всі кріплення ціленькі, всі резини в нормі. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань немає. Тут такий гарний великий добрий акумулятор. Зараз покажу автомобіль ще раз вам зовні. Зараз він у нас заведений. Вімкнене ближнє світло фар, у нас лінзована оптика, буде гарно освічувати дорогу вночі або в темну пору доби. Ось такий кліренс автомобіля, будь-де проїде в поєднанні з повним приводом. Також нагадаю, тут у нас гідротрансформатор, фаркопчик є, можна щось підчепити. Ці автомати не бояться нагрузок. Нагадаю, це дві тисячі десятий рік випуску, двісті шістдесят сім тисяч оригінально перевірено пробігу. Вся в рідній фарбі, максимальній комплектації, в крутому е, такому стані, що зовні, що технічно. Вже розмитнена, сертифікована, готова до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Telegram, Instagram, посилання залишу в описі під відео. Там знайдете всі автомобілі, які є в наявності, опис, фотографії і ціну. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Такий у нас автомобіль в їзді, великі дзеркала з підігрівом, складанням, повний електропакет по вікнам, дзеркалам. Ось такі у нас оберти, автомобіль дуже такий драйвовий, економічний, надійна коробка автомата, гідротрансформатор, двозонний клімат-контроль, круїз-контроль, автозатемнення дзеркала. Тут у нас виводиться камера вигляду, вам показував. Гарні шкіряні сидіння, гарний приємний стан автомобіля. Тож, кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Instagram, також Telegram. Посилання залишу в описі під відео, там знайдете всі автомобілі, які є в наявності, фотографії, опис і ціну. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте, все вам розповім. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі!